Добрий день! Я Тетяна Богославська, і я працюю вчителькою географії та англійської мови в комунальному закладі освіти Середня загальноосвітня школа номер 124. Я хочу поділитися з вами своїм педагогічним досвідом. Я – це не тільки мої досягнення, але й мій внутрішній світ та захоплення.
Постійно підвищую свій професійний рівень, відвідую онлайн-семінари, практикуми, вебінари. Досвід, який отримую під час самоосвітньої діяльності, впроваджую в освітній процес. Публікую свої розробки на платформі «Наурок» та «Всеосвіта». Сама розробляю інтерактивні завдання.
We talk about this the day before. Dasha, please, what this?
A continent.
A continent.
Займаюся питанням впровадження у навчальний процес ментальних мап, які дають змогу систематизувати великі об'єми інформації. Застосовую елементи моделювання. Важливим напрямком моєї роботи є екологічна діяльність. Багато років поспіль команда школи, керівником якої я є, брала участь у всеукраїнському конкурсі «Земля – наш спільний дім» і займала призові місця на районному та міському рівнях.
Відомий грецький математик Архімед сказав: «Дайте мені досить довгий важіль та опору, на якій я можу його розмістити, і я рухатиму Всесвіт». У своїй роботі я завжди намагаюся знайти важіль і опору для досягнення кращих результатів. Дякую за увагу! Приємно брати участь у конкурсах, що дають безліч можливостей для власного розвитку.